Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як в'язати таке платтячко гарнесеньке для лялечки. Будемо в'язати гачком. Ну, приступаємо до роботи. Для в'язання я підготувала собі три моточки ниток YarnArt Jeans. Основним кольором платтячка буде фіолетовий. В'язати ми будемо крючком 1,75. І для того, щоб почати нам в'язати, робимо петельку і набираємо, нам на платтячко потрібно 33 петлі. Так, раз, два, три, чотири. 33 петлі. Набрали. З другої петлі ми формуємо нашу регланну лінію, як би так сказати. З другої петлі ми пров'язуємо 4 стовпчика, 2 без накиду, 3, 4. Пров'язуємо 3 стовпчика без накиду в одну петлю. Пров'язуємо наступних 6 стовпчиків без накиду. Раз, два, п'ять, шість. Пров'язали. З наступною петлю ми пров'язуємо знову 3 в одну. Раз, два, три. Пров'язуємо тепер 8 стовпчиків без накиду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову пров'язуємо 3 стовпчика в одну, 2, 3. Пров'язуємо тепер 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість стовпчиків без накиду. Наступну петлю пров'язуємо знову 3. Раз, два, три і 4 стовпчики. У нас залишилось пров'язати без накиду.
Раз, два, три. І останній четвертий стовпчик. Робимо повітряну петлю і розвертаємо в'язання. Пров'язуємо другий ряд. У нас 40 стовпчиків повинно бути без накиду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Розвертаємо в'язання. Пров'язуємо тепер третій рядочок. У нас буде вже не 4, а 5 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5. Знову 3 в одну. Раз, два, три. Тепер в'яжемо. Тепер буде у нас вже не 6, а 8. Збільшується у нас. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Знову 3 в одну. Раз, два, три. Тепер 10 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову 3 в одну. Раз, два, три. І знову повторюємо 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 3 в одну. Раз, два, три. І як на початку ряду знову 5 стовпчиків. Раз, два, три, 4 і 5. Повітряна петля. Перевертаємо в'язання і самостійно пров'язуємо 48. У нас вийде стовпчиків без накиду. Раз, два, три, 4, 5. Далі пров'язуємо. Пров'язали ми 48 стовпчиків, повітряна петля і повертаємо в'язання. Наступний шостий ряд у нас починається з 6 стовпчиків без накиду. Раз, два, три, 4, 5, 6, 3 в одну. Раз, два, три, 10 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 в одну. Раз, два, три. Тепер 12 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 3 в одну.
Знову 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 в одну. Раз, два, раз, два, три і 6 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5, 5 і 6. Шостий, 6. Повітряна петля, повертаємо в'язання і самостійно пров'язуємо 56 стовпчиків без накиду. Пров'язали 56, повітряна петля, поворот і в'яжемо. У нас виходить сьомий ряд, 8 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 6, 7, 8. 8 повітряних петель. Раз, два, 4, 5, 6, 7, 8. Пропускаємо ми 12 петельок. Раз, два, три, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12. І в 13 заходимо і пров'язуємо 16 стовпчиків без накиду. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Знову набираємо 8 петель. Раз, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пропускаємо 12. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12 і в 13 пров'язуємо 8 петель. Раз. 8 стовпчиків без накиду, перепрошую. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. І 8. Повітряна петля, повертаємо в'язання. Наступний у нас виходить вже восьмий ряд. Ми в'яжемо 8 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 і 8. В'яжемо 8 стовпчиків по петлях. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. В'яжемо 16 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Знову в'яжемо 8 стовпчиків без накиду по петлях. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. І в'яжемо ще 8 стовпчиків. 3, 4, 5, 6, 7. Так. В'яжемо 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Так, це ми пров'язали восьмий ряд. Ось як у нас вже повинно виглядати платтячко. Початок. Обов'язково робимо примірку. Чи ми добре починаємо наше в'язання. Робимо примірочку. Так, як буде сидіти наше платтячко на лялечці. І тепер нам потрібно після восьмого ряду 9, 10, 11, 12 ряд, 4 ряди пров'язати 48 стовпчиків без накиду. Не забувайте робити після кожного ряду при повороті петлю підйому ряду. В'яжемо ці 4 ряди самостійно. Пров'язали ми 12 ряд, повітряна петля, повертаємо в'язання і тепер ми в'яжемо 12 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Вставку. Тепер 22 стовпчика. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, вставка і 12 петель, повітряна петля. Раз, два, три, три, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Ой.
12, повітряна петля, поворот. Це у нас 13 ряд, а 14 ряд в'яжемо 50 стовпчиків самостійно. І в кінці повітряну петлю не забувайте. Пров'язуємо самостійно далі. 15 ряд ми в'яжемо 9 стовпчиків вставка. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вставка. 6 стовпчиків. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Вставка. 16 стовпчиків. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Вставка. 6 стовпчиків. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Вставка. І 9 стовпчиків. Повітряна петля. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і дев'ятий. Дев'ятий повітряна петля, поворот. Наступний ряд 16, 54 стовпчика без накиду в'яжемо самостійно. І в кінці повітряна петля. Так, повітряну петлю зробили. Перевертаємо 17 ряд, в'яжемо 5 стовпчиків. Раз, 2, 3, 4, 5. Вставка. 7 стовпчиків. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вставка. 26 стовпчиків. 26 стовпчиків. Раз, 2, 3, 4, 6, 6, 7, 7, 9, 10, 11, 12.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Вставка. 7 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Вставка. І 5 стовпчиків. Раз, два, три, 4. П'ятий. Повітряна петля, поворот. Наступний 18 ряд в'яжемо самостійно. У нас там виходить 58 стовпчиків без накиду. В'яжемо самостійно. Так, повітряна. Тепер у нас 20 ряд, 19, перепрошую, 19 ряд ми в'яжемо за задні півпетлі. Ми пров'язуємо 58 стовпчиків з накидом. Тобто ми робимо повітряну петлю, повернули в'язання, накид і за задню півпетлю пров'язуємо 58 стовпчиків з накидом. Ось так. За кожну, за задні півпетлі. Накид. Ось, бачите, наша петелечка ділиться на передню півпетлю. Ось, бачите, петелечка наша ділиться на передню і задню півпетлю. То ми робимо накид і заходимо за задню півпетельку. І пров'язуємо так наші 58 стовпчиків з накидом. Пров'язуємо до кінця ряду самостійно. Так, пров'язали ми 19 ряд, зробили петлю підйому, розвертаємо в'язання. І 20 ряд ми в'яжемо звичайні стовпчики без накиду, також 58 разів до кінця ряду. Пров'язуємо самостійно. Пров'язали 20 ряд 58 стовпчиків без накиду, робимо 2 повітряні петлі, розвертаємо роботу, накид і знову таки за задню півпетлі в'яжемо ще ряд 58 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо самостійно. Так, пров'язали ми, виходить, вже 21 ряд. І нам не 21 ряд ми пров'язали. Робимо петлю накиду і пров'язуємо 22 ряд стовпчики без накиду.
До кінця ряду ми дов'язали, і тепер нам ще потрібно ще раз так аналогічно пров'язати. Тобто 23, 24 ряд робимо аналогічно. Дві повітряні петлі, накид, 58 стовпчиків з накидом в одну сторону для підйому, розворот, і 58 стовпчиків з накидом. І зустрінемося з вами у 25 ряду. 25 ряд ми зробили дві повітряні петлі підйому, накид. І тепер ми в'яжемо за передні півпетлі, в'яжемо вставку зі стовпчиків з накидом, вставка, в кожну петлю по вставці, верніше, в'яжемо. Буде наша така якби спідничка, рюшка маленька на платічку. І в'яжемо так до кінця ряду по два стовпчика з накидом у кожну передню півпетлю. Ось так. Ми до кінця 25 ряду. Що ми робимо далі? Розвертаємо в'язання, робимо 3 повітряні петлі. Раз, два, три. Пропускаємо і робимо з'єднувальний стовпчик. Стовпчик. Раз, два, три. З'єднувальний стовпчик. Раз, два, три. І так до кінця рядочка і обрізаємо ось що має бути, що у нас має получатися. І так, до кінця ось у нас ось така рюшечка у нас виходить. І тепер нам, за вашим бажанням, ви повинні повторити 25-26 ряд ще тричі, якими кольорами ви захочете, починаючи, приєднуючись до півпетель. Хочу вам показати, як ми приєднуємо наші рюшечки. Одну я вже зробила. Як ми таке платічко ми верхом до себе. І наші передні півпетлі підхоплюємо петелечку, підхоплюємо нашу робочу ниточку, витягуємо, робимо дві повітряні петлі, накид і робимо вставку. Паралельно ми ще цю ниточку підтримуємо і вплітаємо її, щоб вона міцніше закріпилась. І так, бачите, можна підтягнути. І знову наступну. По вставці ми робимо, так? Підтягуємо знову, підхопили і в'яжемо. Потім ту довжину цієї ниточки, що залишилася, хвостика ми обріжемо, але вже буде ниточка міцніше триматися.
І продовжуємо далі. І так ми робимо для всіх рюшечок, які в нас там будуть. Буде у нас 4 рюшечки. Ось так виглядає наші рюшки. Тепер нам залишилося сховати всі ниточки за допомогою голочки. Бачите, всі ниточки ховаємо. І в останньому ряді я залишала ниточку. Ми будемо ще виконувати обв'язочку із стовпчиків без накиду. І обв'язуємо краї платтячка тут, тут і тут. Але на цій стороні будемо робити петлі для гудзика. Ось так. Я це виконую і повернуся до вас з уже готовим платтячком.